Для того, щоб ми мали якісь рамки, тому що ми можемо багато що напланувати, а потім виявиться, що ми даремно витрачаємо час.
Зараз, ну, власне, я на початку цієї зустрічі казав, коли тебе ще не було, що за тою інформацією, яка у мене є, Європейська комісія не має чіткого бачення, як це все організувати, але вона готова профінансувати. В якому саме обсязі, це поки що питання точно невідоме.
Угу.
А з нашої сторони, що зараз потрібно, це, умовно кажучи, виставити рахунок Європейській комісії. А вона вже потім подивиться, що з цього вона зможе проплатити.
И смету красивую списать.
Це дуже важливо.
Зрештою, я думаю, що це вже, ну, насправді зараз не питання в грошах, зараз питання в тому, що ми можемо запропонувати.
Угу.
Так.
Окей.
Ще хтось хотів висловитись з приводу цих перших чотирьох питань?
Я би хотіла висловитися з приводу сайту і з приводу того, що, очевидно, безумовно, він потрібен.
Угу.
Єдине, що в мене існують сумніви щодо того, якщо буде 6 людей його адмініструвати, то я вважаю, що потрібно, щоб хтось один займався адмініструванням, на це повинно бути виділений окремий бюджет, проведений тендер, чи ну там виділення грошей — це окреме питання, але це повинна бути єдина людина, єдина або організація, або щоб це було в одному місці, і функції сайту як організаційні, так і комунікаційні.
Угу.
Так і внесення взагалі загальної інформації про те все, що відбувається в рамках цього східного партнерства.
Угу. Угу. Так.
Буквально ремарка, якщо можна.